Чотири нових вида верхніх форм з'явились у бренда DNKA: м'який квадрат, арочний квадрат, короткий мигдаль та довгий мигдаль. В упаковках по сто двадцять форм в дванадцяти розмірах. Форми салонний квадрат допоможуть реставрувати або ж наростити нігті квадратної чи овальної форми. Вони мають слабо виражену поперечну арку, а повздовжня арка імітує вигин стандартних натуральних нігтів. Не рекомендую нарощувати надто довгі нігті з даною архітектурою, короткі квадрати – це ідеальний варіант. Ці форми підходять вниз ростущим нігтям або стандартним, але поперечна арка має бути не надто виражена, як, наприклад, в моєму випадку, тому що при спробі закрити точки вросту зовсім не залишається місця для матеріалу в стресовій зоні. Верхні форми для моделювання арочного квадрату. З ними можна дозволити собі довгі нігті, а у випадку внизростущої нігтьової пластини варто моделювати немаленьку довжину. У цих форм яскраво виражена поперечна арка, повздовжня арка має плавний підйом до апексу і далі йде рівною лінією. Ці форми краще використовувати для арочної нігтьової пластини, як у моєму випадку. До речі, вони скоріше за все підійдуть для нігтів трамплінів, але треба перевіряти по факту. Це форми для реставрації та моделювання короткого мигдалю або овалу. Мають слабо виражену поперечну арку, повздовжня арка повторює натуральний вигин нігтів. Ці форми підходять стандартним нігтям, але знову ж таки